Так, всім привіт. Купив уже я димохід, так, нержавійку. Ось. Буржуйку таким чином по елементару розмістив. Це димар буде сюди заходити. Так. Ось хочу розказати про такий трійник. Так. Ось. Цікаво, у нього тут є отакий виступ. Один із хороших трійників, тому що конденсат, якщо буде стікати, він буде на цю затікати і не буде попадати на оцей відхід. Так, це є 120 труба, 1 мм.